Доброго дня! Вас вітає компанія Автопарк. У нас ось таке нове надходження. Це у нас Jeep Renegade. Автомобіль у нас 2019 року випуску в чорному кольорі з пробігом у 152 тисячі кілометрів. Всередині в нас зустрічає чорний текстильний салон. У нас тут електросклопідйомнички, електрорегулювання дзеркал, мультикермо. Автомобіль у нас з 2,4 двигуном, штатна магнітола, підключення по блютузу, також кондиціонер, автомат, електроручник. Автомобіль після хімчистки, всередині дуже гарно прибрано. Позаду у нас також гарний збережений стан салону, електросклопідйомнички позаду також, хороша гума на гарних дисках і велике вмістке багажне відділення. По техніці автомобіль повністю обслужений, наразі без ніяких питань нарікань. Приїхав сюди з США. Якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, 60. Також переглядайте нові надходження на сайті Autopark.ua.